Наскільки міцний міст зараз будується? Коротко, бо багато інформації надав, але я, звісно ж, про НАТО і про ці міст, мости можна в множині, в однині, як хочете.
Дивіться, українці повинні зрозуміти, як побудований цей світ. Так? Хочемо в НАТО, рецепт такий: чим більше і активніше Україна буде розносити енергетику Росії, так, чим частіше будуть бити, особливо якщо дрони будуть прилітати біля нафтогонів, яким американські компанії перекачують казахську нафту, тим швидше ми станемо частиною НАТО, незважаючи на всі ці мости, всю цю туфту дипломатичну, все, що пов'язано. Буйних треба контролювати. От головний принцип роботи НАТО, <laughs> якщо говорити коротко. Тому це не має в дійсності всі ці там умови і так далі. Сильних беруть, тому що Україна сильних не треба підтримувати, вони можуть себе самі забезпечувати, посилити НАТО. Тому ставати, не дивитися там на папер. Ну, те, що там написали, ну, звичайно, могли би більше дати, без заперечення. Ну, добре, що принаймні воно якось зафіксовано, що буде довгострокова підтримка. Це дуже добре.
Ви про 40 мільярдів, Тарасе?
Ну, це на все. Там, то ми ж не знаємо, це на що дадуть, не дадуть. То, що, знаєте, ми ж вже бачили ці всі, знаєте, свистопляски західних політиків, які не розуміють, точніше, там починають грати ігрища. Єдиний спосіб забезпечити цю підтримку – удари по території Росії. Тому що в Росії вони цінують більше, ніж Україну. Давайте будемо відверті. І тому ми цінність Росії повинні зменшити. Тому ми повинні вимагати, щоб наше ВПК це була національна ідея, інтегрувати його в західний ВПК. Необхідно вже зараз давати можливість експортувати зброю нашим виробникам, для того, щоб вони завозили в країну валюту, підтримували виробничі цикли і забезпечували паралельно українську армію. За схемою, я вам сказав вже, як за кордон ви продаєте за будь-якою ціною, а в Україні, ну, наприклад, ви можете умовно безкоштовно віддати одну одиницю продукції. Припустимо, 5 дронів ти відсилаєш за кордон з націнкою 500%, а українській армії ти один дрон віддаєш або в обмін на цінні папери, якщо грошей немає, або за умовно 1 гривню. Це дає можливість забезпечити українську армію і валюту завозити, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки та Заходу, та багато чого іншого. Ну і секретність, те, що ми завжди обговорювали, секретність підприємств ВПК, секретність на митниці і так далі. А далі довбати, довбати по Росії. Іншого рецепту вступу в НАТО немає. Що побоїться Захід? Захід побоюється хаосу в Росії. Тому що ми повинні розуміти, що ці обмежені всі обережні кроки пов'язані тільки з одним. Досі на Заході грають в цілісність Росії. Вони, росіяни, шантажують їх розпадом, і це заходить в цей в американський естеблішмент, це тому що вони там більше грошей будуть витрачати. Ну, Україна повинна організувати хаос для того, щоб в обмін на маленьку проблему кордону 91-го року, вступ в НАТО, списання боргів, Україна не влаштувала велику проблему. Тільки так це працює, а не всі ці, знаєте, дипломатичні еквілібристика, розкази, мости, ворота та інші речі, які не мають ніякого стосунку до реального життя.
Оці всі українські компакти і так далі, ну це ж дивіться, як все офіційно, і представники країн НАТО на сцені. Я не акцентую там.
Нам ракети потрібні для ударів по Росії. Дивіться, нам дають по крапельниці, щоб, знаєте, трималося. Нас це не влаштовує. Скільки це часу буде тривати? Україні потрібно удари по території Росії для того, щоб швидше закінчувати війну, а це можливо зробити тільки нарощуючи удари по території Росії. Іншого не буде. Тому що, ну, компакт — це красиво все те виглядає, але це, знаєте, тільки, знаєте, щоб для підтримки життєдіяльності. Україні потрібна перемога. Не там якісь там проміжні сценарії, про які нам натякають і так далі. Нам потрібно сконцентруватися на знищенні Краснодарського краю та портів Балтійського моря, через які йдуть експорт в Індію, Китай і все інше. Тоді все буде по-іншому. От так от повинні діяти, а не слухати, що нам будуть розповідати і різними, обрамляючи це все різними красивими словами. От змагання Буданова з Малюком на території Росії, от слід підтримувати. Хто більше переб'є МПЗ, так, ти там СБУшники виносять Краснодарський край, порти Новоросійська. Оце добре. Оце повинно бути, оце реальний вступ в НАТО. Оце реальний вступ в НАТО, а не це все те, що там пишуть на різних конференціях.
Я багато локацій за цей тиждень, куди прилетіло, міг би згадати. Волгодонськ, Ростов чергове, там знімали відео.
Енергетика, да, правильно, енергетика.
Чечня, до речі, буквально вчора ці відео облетіли ті чи інші пабліки. Нам потрібні ракети. Сотню разів ми вже про власне озброєння та і виробництво говорили, Тарас. Ви вже згадали, в принципі, я від там експертного середовища чую питання, де побільше наших ракет? От де треба? Називають різні види цього ракетного озброєння. Як нас з цим, Тарасе?
Ну, давайте так, багато чого теж було
Тільки те, що Укроборонпром там розігнати, ну ми це вже чули, тут якби, да.
А я дотримуюсь цієї думки. <laughs> Воно таке є.
Ні, ну чекайте.
Приватне.
І таке навіть звучить, доводиться чути в ефірі. Хоча в нас війна, а тут Укроборонпром розігнано. Ну, мені здається, це якось трошки.
Давайте так, ну що там є, давайте так. КБ «Луч», чи потрібно Коростельову вказівки, як робити ракети? Не потрібно. Це є частина Укроборонпрому. Він спокійно може отримувати замовлення від Міноборони і спокійно собі робити. Чи потрібно керівництво Антонову розповіді, як потрібно будувати літаки чи безпілотники? Я думаю, що вони самі впораються. А я говорю про цю надбудову так званих управлінців, які, в принципі, нічого не виробляють. Оце воно, в принципі, не потрібно. Але все рівно треба приватників. Приватний капітал залучати, комбінація приватного капіталу та державного замовлення буде давати величезні результати. І знову таки експорт, експорт, експорт. Дайте можливість, от Камишин говорив, на 10 мільярдів вже готові виробляти продукцію. Так дайте можливість експортувати за кордон. За кордону щось ми завозимо, те, що у нас немає, віддавати те, що ми можемо виробляти, а, наприклад, завозити валюту за кордону. Вибачте, якщо ми розгорнемо експорт на 10 мільярдів, так, вибачте, нам і не треба буде позик різних брати, як, наприклад, за драконівськими умовами, невідомо яким відсотками, наприклад, там МВФ. Оце ж все ж гроші. Виробничі цикли підтримувати, зайнятість потрібна буде, ну і армія буде зі зброєю. Тому що, знаєте, у нас просто проблема в тому, що у нас деякі люди думають, ну якщо ми дозволимо експорт зброї нашої, то наша армія залишиться без зброї. Я вам хочу сказати, коли підприємство стоїть без замовлень, так зброї і так немає.
Нема там.
Просто немає. А коли воно постійно працює, а в промисловості це на масштабі воно здешевшає, там проводяться дослідження, покращуються моделі, напрацьовуються навички і тоді буде зброя в достатній кількості для того, щоб не залежати від різних політичних кон'юнктур, розповідей, що робити і куди Україні треба бити.
Можна на завершення розмови я поставлю запитання таке. Якби на Антонові було спільне виробництво F-35, чи чули б ми риторику, що це законні цілі, і чи, знаєте, чи унеможливило б це обстріли Києва та й загалом? Я про бізнес, та? Я про спільне виробництво і так далі.
Ні, це все. Ні, ну в тому числі спільне виробництво повинно бути. Все простіше. Американці могли б просто посадити, наприклад, транспортний літак на всі аеродроми нашої країни.
І не треба нічого вигадувати. Ну, наприклад, на початку вторгнення. Ну тоді б росіяни не ризикнули по них вдарити.
І ще 40 секунд. Чи отримують вони вже в Європі ознаки такої більш слабкої позиції, Тарасе, коли ми бачимо і читаємо інформацію, що спецслужби в Німеччині попередили і унеможливили замах на директора заводу Rheinmetall, тому що вони зазначають, Російська Федерація готувала цей замах.
Ну і знаєте, і перше риторичне українське питання: і що далі?
Угу.
Унеможливо. І що далі? Да? Ну яка ваша реакція далі? Ви ж розумієте, що це вже агресія? Або яка реакція НАТО на те, що росіяни поставили в Калінінградській області цей комплекс «Красуха», яка не дає можливості GPS-у відображатися адекватно, і військові британські літаки не можуть теж визначити своє місце.
Красуха, та. Угу.
І що?
Три.
Це, по-моєму, вже агресія давно. Тому що давно бути рішучими і називати речі своїми іменами.
Та. До зустрічі на прямому. Тарас, спасибі за ваш час. Тарас ЗАГОРОДНІЙ, політолог, був з нами на зв'язку.